п'ятнадцятого січня на спільній прес-конференції президента України Володимира Зеленського та президентки Швейцарії Віоли Амгерд було анонсовано початок організаційної підготовки першого інавгураційного глобального саміту миру на рівні лідерів держав та урядів. І вже десятого квітня цього року президенти домовились призначити цей саміт на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня поблизу міста Люцерн. В основу а, саміту будуть покладені напрацювання попередніх переговорів, які були проведені минулого року у Копенгагені, Джидді, Мальті та Давосі. І до останньої долучилися делегації вісімдесят чотирьох держав світу. Водночас у Швейцарії планується узгодити спільну позицію по таких чотирьох важливих для всього світу питаннях. Це пункти перший і третій формули миру, радіаційна та ядерна безпека, пункт другий – продовольча безпека, і пункт четвертий – це повернення полонених і депортованих осіб.